Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті.
Робота вчителя важлива, вона цікава, кропітка. Наука – це велика сила, робота ця щоденна і важка. Зі святом маємо честь вітати, бажати вам досягнень і вершин, і щоб завжди хороший настрій мати, і в колективі радісних хвилин, щоб ви пишались учнями своїми, щоб ви ніколи не жаліли сил і йшли на благо України, даючи настанови і життєвих сил.
Учитель на диво завжди креативний, успішно працює в Зумі онлайн. Він завжди привітний і позитивний, всі фішки уроку упевнено знає. Він дошку покаже інтерактивну і фоном приємним здивує щодня. І з вчителем завжди працюють активно. Йому в цілім світі ніхто не рівня.
Ви все життя присвячуєте дітям, причому не своїм рідним, а зовсім чужим, і вмієте радіти їх успіхам. Це можна назвати подвигом. Шкода тільки, медалей за нього не дають. Але вам вони ні до чого, адже у вас є любов до всіх учнів та подяка їх батьків. Прийміть від нас вітання з Днем вчителя. Терпіння вам величезного і гідної оплати за вашу працю.
Несеш покликання в житті. Лежать в кишенях вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолуді. На серці тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні.